Отже, що знаходиться під нашою площею центральною і чому тут постійно утворюється провалля? Всі добре пам'ятають початок квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Якраз в цей момент йшла реконструкція нашої центральної площі. На осінь було знято асфальт, було відкрита земля і доступ було багато води. В результаті цього в одній із частин нашої площаді утворилося велике провалля. І погляду всіх уманчан предстали дуже цікаві підземні споруди. Були визволені спеціалісти, які дослідили ці провалля. І це дало змогу встановити нам, що знаходиться під нашою центральною частиною міста. Цьому нам допомогли спеціалісти із Державного підприємства Науково-дослідного центру «Охоронна археологічна служба України Інституту археології НАН України», яку на той час очолював керівник групи Павло Нечитайло. Приїхали ці спеціалісти, вони гарно дослідили ці споруди. І ми тепер знаємо, що під нашою площею дійсно знаходяться дуже цікаві підземні споруди. Частина – це підвали старої споруди, яка стояла якраз на цьому місці. Це були торгові ряди, це було таке велике сараєподібна споруда з колонами. І зрозуміло, що ці підвальні приміщення належали до цих торгових рядів. Там були знайдені і бутилки, і з-під вина, і з-під пива були знайдені. Там були залишки діжок, в яких щось зберігали. Тобто зрозуміло, що вони вже були в поганому стані, але обручі і деякі частини дерева ще були збережені. Там були залишки посуду знати. І що саме цікаво, навіть були залишки зерен тих речей, які також зберігалися в цих підземних спорудах. Але саме цікаве в цій ситуації те, що коли вода пробила ці, скажімо, підвали, відкрився другий ярус. І туди спеціалісти ці спустилися і дослідили. І ними було рішення таке прийнято, у звіті вони це написали, що це відкрилися підземні ходи, які мають свій початок ще з часів козацької фортеці. І один напрямок цих ходів ішов в сторону нашого базару, а другий напрямок ішов якраз по вулиці Костельній і в сторону яру в район Міщанки. Тому можна однозначно стверджувати, що наша площа має тут як і підвальні приміщення, так і старі підземні ходи, які ще відносяться до козацьких часів. І хочу ще сказати, що буквально в цьому ж році, в середині квітня, була визнана друга група, яка також дослідила ці підземні споруди.
І я хочу сказати, що п'ятнадцятого-шістнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року обслідуванням площі Соборності займалися спеціалісти Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Інститут геології під керівництвом кандидата геологічних наук, старшого наукового співробітника Бондар Ксенії Михайлівни, які проводили геолокацію на наявність підземних споруд під оцією нашою центральною частиною. Вони зробили дуже цікавий звіт. Цей звіт є надрукований в моїй книгі, так як і попередній звіт. Хто хоче, може ознайомитися з усіма цими звітами. Там дуже цікаві звіти і показані на радарограми профілів наших підземель. І кожен може, прочитавши ці книги, однозначно встановити, де на центральній площі знаходяться підземні споруди.